Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Мене звати Валентина. Сьогодні на дворі 9 січня 2024 року. У нас в Кривому Розі мінус 14 сьогодні зранку. І в цьому році це в мене перший ефір. Так як я була відсутня більше 2 тижнів, дуже скучила за своїми квітами. Одразу як приїхала, почала їх розглядати. Було в мене і розчарування. Скучали, мабуть, вони зі мною. Я так за ними точно скучала. <laughs> От. І, ну, в мене тут залишилася тітка. Вона їх доглядала. Ну, як доглядала? Я не даю другим людям доглядати за ними. Але ж так як я була довго відсутня, то попросила, щоб вона через 10 днів їх в кожний горщик налила грам по 80 водички. От, ну, скажу, що коли я приїхала і побачила їх, то було в мене таке, знаєте, пригнічений настрій. Я завжди люблю, щоб листочки в мене блистіли, щоб вони були такі здорові, зелененькі, я завжди їх оприскую. От, але побачила, що вони такі, знаєте, квітоносики заморозили свої, чомусь так ріст у них притормозився, у деяких бутончики посохли. Ну, так, квіти люблять догляд, до якого, мабуть, привикли от однієї руки, да? Ну, що маємо, те маємо. Ось дивіться, за вікном ялинка вся покрита льодом. Сонечко трошки зараз вийшло. Покажу вам ще на дворі зараз, що там. Відволіку трошки вас від орхідейних справ. Покажу вам, завжди показувала вам свій сад. Але зараз, бачите, які ялинки стоять. Льод кругом. Все обмерзло. Упала гілочка, відламалась. І тут кругом, кругом ось такі навіть не двигається. Все наскільки замерзло, льодом покрилося, що ось такі бурульки висять на ялиночках. Не знаю, що тут з цього виживе.
Дивіться, ось моя <gasps> одні шишечки. Моя листопадна ялинка. Вона гілочки скидає. Ось така вся в льоді. І ось моя магнолія. Теж таке вже доросле дерево. Але ось бачите, який вигляд має. Це вже теж туйка розділилась, дивіться, аж на 4 частини. Ой, а тут. Ой. Тут прям похилилася, це моя, не буду її чіпати. Вітром її похилило. Ну, ось так. Юка. Льот. Льот. Такі справи. А зараз уже свої квіточки я полила, оприскала, довела їх до стану, до такого, як вони в мене завжди, тому що було моє, я вже казала, розчарування. Трошки мали вони не такий вигляд, як у мене вони зазвичай, і я, ну, вони не оприскувалися, а я завжди люблю їх оприскувати, розмовляти з ними. От, і трошечки вони були пригнічені. На цьому віконечку підлітки. Підлітки теж дорощують свої бутони. В мене на вікнах підсвітки немає, в мене природнє світло. Я від зимового цвітіння не чекаю якихось таких розпусків шикарних, тому що не підсвітлюю. Але ж коли вже літнє цвітіння, то там уже більш такі розпуски пишніші. Це моя квіточка, яка з підлітка 2,5. Ось зараз має такий вона вигляд. Вона йшла під номером SRM 67. Я в одному з відео про неї розповідала. Ну, ось такий розпуск маємо. Квіточка зараз тут невеличка, це її перший розпуск.
От така вона на теперішній час. Розпускається також Бетмен. От, знаю точно, що він там метелик, тому що він уже в мене квітував і був метеликом. Два квітоносики має. От, і вже почався його перший розпуск в цьому році. І трошечки таке розчарування. Ну, квіти трошечки підсохли в мене були. І ось ця Shine Girl метелик, вона почала сушити бутони. Причому дивлюся, що всі, але це не від нестачі світла. Вона стояла тут з краю на підвіконні, тут батарея в мене. І також їй не хватало водички. Хоч я її попросила, щоб там грамів по 80 в кожен горщик водички долила тьотя моя. Але ж, знаєте, коли ти сама бачиш, треба чи не треба, можливо, квіточка одна більше п'є, одна більш повільніше випиває. Тому так і вийшло, що деяким квіточкам було забагато, а деяким і не вистачило. Тому зараз приводжу їх уже в такий стан нормальний, регулюю, полила кого треба, оприскала, протерла листочки і, в общем, умила квіточки свої і чекаю на цвітіння. Ви знаєте, краще всього розлуку перенесли мої підлітки. Думаю, тому що вони більш такі міцніші, пересаджені деякі, вже адаптувалися до тієї посадки, яку я їм пропонувала. От, і в мосі, які я розпушила мох підлітки, вони теж добре себе почували, але трошки були підсушені, але з ними все добре. Я поступово підлила і все добре стало. Це єдине віконечко, де в мене стоїть ось така лампа. І я його підсвічую, це віконечко, тому що тут маленькі орхідейки. От, і їм трошечки більше потрібно світла. Здивувала мене моя лігата звичайна. Дивіться, випустила там, мабуть, квітоносик, але я, знаєте, в неї ще корінців толком там немає. Вона ще не адаптувалася.
добре, але вже випустила свій квітоносик. А, ну, мабуть, то не дітка, мабуть, то квітоносик, побачимо. <laughs> Може, вона і дітку там захотіла дати. Але я ж кажу, вона там мала два з половиною корінці. Я купила її діткою. У мене є одна, яку я купувала вже як доросла рослина, але ж вона була не в дуже гарному стані. І вона в мене адаптувалася, вона в мене реанімувалася. А це я взяла дітку. І ось вона, я ж кажу, що вона ще толком там корінці свої не в ріст не пустила, але вже он, подивлюся, можливо, обріжу, поспостерігаю. Ну, такі справи на цьому віконечку. Підемо далі, я вам покажу приємне, покажу свою новинку. Забула, що в мене ж на цьому віконечку ще новинка є. І це моя прекрасна гукі. Дивіться, яка вона в розмірі 1,7. От, тут у неї знизу мох я розпушила, а зверху додала трошки кори. От, і ось така рослинка на 4 листочки. Це в мене такий подаруночок під ялинку. Гукі і метелик зараз покажу, вже квітучий. Ось моя красуня. Це Мейдар Принц, метелик. Дивіться, яка губка, які пелюстки гарненькі. Чимось схожа вона на фото на Вікторію Лейс. У мене є вона, але вона ще невеличка. І в мене з нею така історія, що одну я замовляла, вона скинула корінці. Зараз вона така реанімашка. А другу замовила, але теж вона так повільно-повільно нарощує корінці і листочки. Мабуть, такий нестійкий сорт. Не знаю, як у вас. Напишіть, як у вас Вікторія Лейс квітує, в кого квітує, як вона ростить. От, верхній листочок розпустився, квіточка розпустилась, але вона трошки менше зараз, чим нижні квіточки. Ось такий шикарний Шикарний метелик з'явився в моїй колекції. Одну квіточку відсушив він, мабуть, в дорозі все ж таки був стрес, і тому одна квіточка відсушилась, а ось тут розпустилась новенька квіточка. Ну, думаю, він, метелик, адаптується в мене, буде з ним все добре. Тут у мене теж в основному квітоносики. Так, це мій пілорчик лігата почав бутони дуть. Але я кажу, що процес у мене такий повільний. От, поки що розпусків дуже-дуже мало. Порадувала мене Феррара метелик. Виростила квітоносик з тієї бруньки, що я мазала. Я мазала тільки одну гілочку, другу не мазала, тому що там триліпс. Ну, якось, знаєте, ще до триліпсів я не дуже схильна, скажу так. Почала деякі пілорчики собі замовляти, але такі великоквіткові, тому що мілкоквіткові, ну, не дуже в мене так душа до них лежить. От, але бачу, що Феррара сама захотіла, нічого я тут не мазала, вона захотіла тут випустити, мабуть, квітоносик. От, і тут розбудила ще ось одну бруньку знизу. То теж не знаю, що воно там буде, квітоносик або, може, дітка. Ну, але поки що схоже на квітоносик. Такі тут справи. Радію з того, що блистять мої листочки. У нового метелика трошки листочок ось цей пошкоджений. Він з домашньої колекції був, були там, продавець розповідала, шкідники, ну, але вони були давно. Зараз вона здорова і листочок новий у неї ось такий великий, гарний, тому не переживаю. Але дуже люблю, коли квіточки мають здорові листя, блискучі, і з того радію. Ну і покажу вам трошечки своє розчарування, яке мене очікувало. Тут на цьому віконечку теж є і здорові квіточки, і, он, бачите, білий метелик у мене теж ростить квітоносик. А ні, ось білий метелик, ось він. То в мене Зараз подивимося, хто це в мене. Розета, Розета. Це ж я зрізала з неї квітоносики, з якими вона прийшла. І ось вона почала мені ростити новенькі. А метелик білий у мене ось уже такий длинненький один і малесенький зверху квітоносик. Так, тут у мене венеціанський карнавал, теж я квіти в нього зрізала. Він теж бруньку розбудив. Не видно. Ага, ось так. Бігліпчик, який любить квітувати, в мене теж викинув квітоносик. Це вже третя брунька, яку він пробудив. Я обрізала, він знову викинув, відцвів, а потім іще знову захотів квітувати. Ну і розчарування, ось мої такі реанімашки. Покажу вам. Так, тут, бачите, до води вона не достає. Це моя альбофейра, метелик. Щось їй не сподобалось, відсутність хазяйки, і вона запанікувала. Так, також у мене просеко. Тут я листочками вниз зробила і накрила ось таку, тому що тут тургор втрачений був. Просеко це я теж брала з домашньої колекції. І так, ви знаєте, вона до мене приїхала, мабуть, півроку тому. І так вона погано адаптується, така рослинка. Розібрала я її, потім там з корінням в неї було все непросто. Ну, а зараз стала ось такою реанімашкою. Так, ну і Леодоро, звичайно, не метелик, в мене теж скинула. Бачите, пеньочки Леодоро і метелик Канкун. Мій метелик, який я так я його любила, так за нього піклувалася, але ж щось пішло не так. Тому є і, як бачите, ось такі розчарування. Ну, це не саме страшне. Все буде добре. Головне в наш час зараз набратися терпіння, набратися сил, вижити. І бажаю вам, щоб у ваших родинах було тепло, було добро, було світло, мир. І бажаю вам всього самого найкращого в цьому році і перемоги нам всім. До побачення, на все вам добре.